Всім привіт із дощової Італії. Неділя, єдиний день, коли ми можемо провести разом. Мій чоловік сьогодні півдня ремонтував трактор. Знаєте, як кажуть в Італії? Non bello amore come non litigara, litigarono. Come, Марія?
Litigare, litigarello.
Litigarello. Значить,
Litigarello.
негарна то любов, яка не свариться, да?
No.
Капець. Так що, хто придумав оці параметри щастя вічного тут всередині, я не знаю, хто це пропагандує. Сім'я – це великий труд. Бути в сім'ї, когось терпіти, до когось притиратися важко. Бути самому важко. Так що в кожного своя місія. Рідко коли є мужчини, які дійсно будуть самі жити, і рідко коли є жінки, які дійсно хочуть самі жити. Ті жінки, які живуть самі, вони просто вже втомилися і знають, як це, але вони ніколи не хотіли так.
Beep, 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 beep.
Так що всім щастя, миру, тому що сім'я – це труд, сім'я – це важко. Я знаю свою натуру внутрішню. Мені що з чоловіком, що без чоловіка важко. Так що хоч так, хоч хтось мене буде терпіти. Chiuso tutto?
Tutto chiuso, наверное.
Non aperto.
Fuori.
Ah, ancora fuori. Ok.
Alza la voce.
Nella notte, tra le lenzuola, pensi a lui, pensi a lui, come un mago che ti ha incantato solo lui, solo lui. Quel tormento di averlo accanto non va via, non va via. L'illusione di un'emozione che fantasia, che fantasia. Prigioniera sei, tentata più che mai, quel desiderio brucia.
Non puoi scappare via, legata a una magia. Oh, ce la farai, l'incanto scioglierai. Se ti risvegli adesso, svanisce quel possesso e finalmente tu sarai tua. Le lacrime sul viso che bagnano il sorriso, padrone del tuo corpo ma tu non vuoi lasciarlo andare, ci pensi e poi stai male, ma un'altra notte non è con te. Quanto l'ami, ma nel suo cuore non ci sei, non ci sei. È lontano ad ingannare un'altra lei, un'altra lei. Non c'è scampo nel tuo silenzio, vince lui, vince lui. Quel
A domani.
Чоловік розказує, що я з його друзями не дружу. А в нього, подивіться, які друзі. Чао!
Cancellare.
Papà, mettiti là.
Vediamo se c'è uno questo qua. Poi tutti bianchi. Ah, forse lì, ma va via quello là, guarda.
Бідні італьянці, в кожному дворі по машині. вісімнадцять є і машина. Я ніколи не буду італьянкою, яка буде казати, що вони бідні. Я хочу, щоб в моїй країні було так само.
Ти хотіла чоколяду їсти, мармеляду і цукерки труфелядо. Чинзано амаретті, довгий шпагетті, аби бути сито п'яно. Ти хотіла чоколяду їсти, мармеляду і цукерки труфелядо. Чинзано амаретті, довгий шпагетті, аби бути сито п'яно. Чи вернешся ти, не сказала, за море пішла і пропала, відкритку хоча би прислала, як справи мені написала. Ти хотіла чоколяду їсти, мармеляду і цукерки труфеля.
І скільки на нього робить? Ну, можеш їсти вже. Так? Смачно?
Це наша інсулінова помпа. Отак вона виглядає. Тут у нас інсулін під'єднаний до животика. Міняємо кожні три дні. Інсулінова помпа, коли Марія їсть, даємо більше інсуліна на карбоїдрати. І потім, якщо не вистачає, інсулінова помпа мікродози сама робить. Дуже зручно, дуже класно. Так що технології дуже цікава штука, дуже цікава, дуже затратна і дуже цікава. Так що цікавтесь технологіями. І так щонеділі. Магазин як на екскурсію. Коли ти можеш придбати все, що тобі треба, то якось воно тобі й не треба. Всі хочуть стабільності, але стабільність – це от систематично. Це дійсно там щодня робити одне й те саме, щонеділі одне й те саме робити. Всі ми хочемо стабільності, але всі ми хочемо пригод. Ви знаєте, я вже повірила в те, що яке йшло, таке і здибало. Для мене це пилізборники, на жаль. Навіть коли ми зробимо хату, я її так не хочу наповняти цими всіма штучками. Це ароматизатори. Так що я не сильно великий путешественник і така, такого самого і здибала. Так що, якщо ви хочете подорожувати, то не чекайте, що вас хтось візьме і кудись повезе. І якщо ви по натурі не подорожуєте, то ніхто вас не візьме і не повезе. І здибаєте ще такого самого, ще хужого. Якось так. А стабільність і систематичність – це добре. Хай вона так і буде. Ma che vuoi fare internet a casa?
Io c'ho la scheda io.